Зараз на війні служить мій тато.
Тато. Мама і тато. Тато.
Проходить службу мама.
Мій тато служить у війську.
Брат, мама, тато.
Тато.
Дядько Сергій та Стас.
Мій тато пішов служити, щоб
захищати Україну.
Україну від росіян.
Мама, їй було дуже складно просто сидіти вдома. Вона хотіла якось допомагати країні.
І вони не хочуть, щоб наша країна дісталась росіянам.
Росія на нас напала, бо
у нас все є, а у них такого нема.
Щоб ми стали жителями їхнього або окупувати. Хоче захопити нашу територію.
Їм, напевно, це подобається і хочеться продовжувати.
Їй не подобається те, що ми цінуємо дуже волю.
Якщо б не вони, ну зараз би все було б набагато гірше. Я можу навіть вчитися, ходити в школу.
Я хочу, щоб ти поскоріш повернувся додому, щоб я тебе обняла, побачила.
Тату, я тебе люблю. Я сумую за тобою.
Я вас дуже люблю і хочу, щоб ви не здавалися.
Щоб вони у безпеці були і перемогли Росію.
Живими. Вітаю вас з Днем Незалежності і хочу від всього свого серця подякувати, що в цей день ми можемо вдягнути вишиванки.